Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити огляд на оновлений Nissan Juke. Мені, як власниці старої версії Nissan Juke, є вам що розказати, є з чим порівняти. Але спочатку прошу підписатися на канал та поставити палець вгору. І поїхали! Як думаю, всі вже помітили, зовнішній вигляд нашого жука змінився до невпізнаваємості. В минулій версії жука я закохалася саме в фари. Як ви бачите, тут вони зовсім інші, змінилися до невпізнаваємості, як, в принципі, і весь вигляд цього авто. Але, як і раніше, машинка залишається так само дуже яскравою, виділяється на дорозі та притягує до себе всі погляди. Кольорова гама Nissan Juke залишилася все ж такою ж яскравою. Є автомобілі і в жовтому, і в синьому, і в червоному кольорі. Наш Нісанчик такого кольору асфальту, це досить популярний зараз колір. Мені він також дуже подобається і е, насправді досить багато машин зараз випускається в такому кольорі, не тільки Nissan. Змін багато, але деякі речі залишаються незмінними. І зараз про них. Наприклад, це розмір Nissan Juke. Він майже не змінився, так само метр п'ятдесят п'ять сантиметрів. І далі у нас задня двері, точніше ручка задньої двері, вона так само захована в місце біля дзеркала. І, собственно, місце ззаді. Місця ззаду у нас так само небагато. Але якщо ви така невеличка дівчина, як я, то вам буде предостатньо. Поміщаємося, коліна не впираються. Я думаю, що для діток тут так само буде достатньо місця. Також є зона, де можна ставити дитяче кресло. Ну і перед тим, як іти до водійського місця та показати вам їзду на цьому авто, хочу ще показати та приділити увагу багажнику. Як для мене, мені здається, що місця тут стало більше. Відкривається в нас багажник так само, така сама кнопочка, як і в минулому Nissan Juke. І вуаля!
Якщо подивитись мій інстаграм, я колись, коли тільки купила минулу версію Nissan Juke, робила фото, сидячи в цьому багажнику. І я там була така дуже-дуже велика на фоні того маленького багажника. Але зараз, сидячи в цьому багажнику, я розумію, що реально місця стало набагато більше. Його місткість вражає. Я думаю, що навіть зможу тут поміститись. <laughs> Такого ви ще не бачили. <laughs> Помісти. Я не знаю, чи буду це показувати у відео, але... Добре, тепер без жартів. Багажник дійсно великий. Тут оця шторочка тепер е, можна її прибрати. Тепер вона ось так прибирається. І подивіться, скільки тут стає місця. Так само, ось тут внизу, під цією шторочкою, ось тут вона ставиться, опа, є у нас докатка. Є докатка, запасочка, якщо щось сталося, щоб можна було доїхати. Ось, в принципі, багажник у нас досить великий. Тепер переходимо до основної частини огляду, місця, де водій або водійка проводять більше всього часу. До керма, до головного місця цієї машинки. Тут у нас вже є безключовий доступ, достатньо просто натиснути на кнопочку та мати ключик з собою, і можна сідати в авто. Сподіваюся, що вам видно, як гарно зараз підсвічується коробка передач. Будемо зараз заводити авто. Ось наш гарнесенький.
На жаль, на цьому моменті, коли я завела авто і телефон підключився до Apple CarPlay, перестав записуватись звук. Я одразу це не перевірила і, на жаль, подальші всі шматочки відео були записані без звуку. І так як машину я брала на тест-драйв і її повернула через тиждень, то перезняти в мене можливості не було. Але я все ж таки вирішила це відео випустити і переозвучити їх, тому дуже прошу підтримати та додивитись це відео до кінця. Ну і перше, на що я хочу звернути увагу тепер при монтажі цього відео, так це екранчик, який тепер з'явився в оновленій версії Nissan з Apple CarPlay. Звісно, це дуже зручно, коли телефон повністю пов'язаний з автомобілем, коли включаєш навігацію і вона одразу відображається на екрані машини, коли можна обирати музику, яку слухати через екран, коли дзвонити можна через екран або через голосового помічника, чи кнопочку на рулі, яка також викликає голосового помічника. Але великим мінусом виявилось те, що При записі відео не записується звук. І, як я з'ясувала потім, ця проблема не лише у Nissan і не лише з CarPlay, бо в інших автомобілях, в яких не буває CarPlay, також іноді звук на відео не записується. А тепер з'ясуємо, що ж тут у нас з'явилося в цьому екрані, які є функції. А про CarPlay я вам вже розповіла, але також тут у нас тепер зберігається вся інформація про автомобіль. В минулій версії Nissan Juke взагалі не було екрану, і в моєму автомобілі дві тисячі тринадцятого року був він додатково вставлений. Також додатково була вставлена камера заднього виду, щоб було зручно паркуватись, і виведено на екран. Тут вже все це є одразу, так як машинка двадцять четвертого року, звісно, одразу є і камера, і парктроніки. Допомога при паркуванні дуже класна, бо камери передня, задня, бокові і огляд на триста шістдесят градусів. Для мене камера та парктроніки – це просто незамінна річ, бо більшість часу я їжджу по місту, і в місті дуже часто буває дуже маленька відстань між машинами, і а, камера часто допомагає. Особливо дуже зручна тут камера триста шістдесят, і бокові завжди допомагають при паркуванні.
В новій версії Nissan Juke, по моїм відчуттям, стало більше місця для водія. Тепер у нас тут з'явився підлокотник, в минулій версії його не було і мені прям дуже-дуже його не вистачало. Тепер він є і їзда буде більш комфортною. Так як майже десять років Nissan Juke не змінювався, то нова версія нас здивувала. Є зміни не лише в зовнішньому виді, а й всередині салону. А нова версія Nissan Juke була представлена у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а з'явилась в Україні в дві тисячі двадцять першому. Це у нас машинка дві тисячі двадцять четвертого року випуску, і я хочу порівняти її з моєю машинкою дві тисячі тринадцятого року, щоб наглядно ви побачили, які зміни сталися, що змінилося в новому Nissan Juke порівняно з старою версією.
І будемо ми з вами зараз порівнювати головне місце водія, кермо і всі нові функції та функції, яких не було в старій версії. Як ви бачите, з'явилося у нас тут на кермі дуже багато нових кнопочок.
Для порівняння показую вам, як було в старій версії. Як ви бачите, зміни кардинальні, все ж таки не дарма ми чекали майже десять років. У нас тут дуже багато нових кнопочок. Раніше на кермі були тільки переключання звуку, відповідь на телефон та на наступну пісню можна було перемкнути.
А тепер у нас все меню, яке на екрані переключається за допомогою кнопочок на рулі. Ще раз показую, як було і як зараз. До речі, в старій версії у нас був круїз-контроль, і в новій версії він залишився. І так само з цієї сторони, справа на рулі, у нас кнопочка круїз-контролю. Швидкісна панель у нас тепер повністю на екрані і зроблена дуже-дуже гарно. На ній ми бачимо, звісно, швидкість, передачу, на якій зараз машинка, та режим їзди. Є стандарт, нормал і еко. Їх можна перемикати і їздити на потрібній. А зараз ще хочу показати панельку на минулій версії Nissan Juke. Ось така вона була. Як ви бачите, кардинальні зміни. Мені подобається ця панель тим, що нема нічого зайвого. Якщо потрібно зайти в меню, воно з'являється посередині між швидкістю та обертами. Можна передивитись потрібну інформацію та закрити, щоб не заважало. Тепер в Nissan Juke є функція глушіння двигуна при зупинках. Вона працює в заторах, тобто коли ви стоїте в заторі, машинка сама глохне, щоб економити пальне. Але мені ця функція не подобається, я її завжди відключаю в автомобілях. І в цьому жуке я дуже довго шукала, де ж її відключити. І нарешті знайшла. Вона, ця кнопочка вимкнення цієї функції знаходиться зліва під кермом. Ось вона, запам'ятовуйте і відключайте, якщо вам також не подобається ця функція.
Ну що, прийшов час тестувати Nissan Juke на дорозі, але перед тим, що хочу сказати, у нас тут є одна функція, ще одна функція, яка мені не подобається, так це те, що ручне гальмо завжди автоматично включається, і коли ми заводимо машину, включаємо драйв, перебираємо ножку з тормоза, машина не починає сама їхати, як зазвичай, а треба обов'язково натиснути газ, щоб вона почала їхати. Цю функцію, на жаль, відключити неможливо, але можна звикнути. Тож, звикаємо до цього і починаємо їхати, тестувати цю машину. Зараз я знаходжуся в лісі, так сказати, на такій неровній ґрунтовій дорозі, і ми починаємо ох, їхати, що в мене аж падає штатив. <laughs> Враховуючи стан наших доріг, дуже важливо, щоб підвіска у машини була м'якенька. А, насправді в цій версії Nissan Juke вона стала набагато краще. Але ж цікаво тестувати машину не по ґрунту, тож їдемо на трасу і подивимося, як ця малишка у нас буде розганятись. Тестуємо на режимі спорт, розгін
Nissan Juke до сотні. Тут я прям дуже пошкодувала, що відео записалось без звуку і ви не чуєте, як вона їде. І за тринадцять секунд, відео не прискорено, за тринадцять секунд вона розігналась до ста кілометрів на годину. Я думаю, що насправді можна було і швидше, бо компанією Nissan заявлено, що ця модель розганяється до ста кілометрів на годину за одинадцять з половиною секунд. Якби мені не заважали інші автівки, була пуста дорога, думаю, що я б вижила і за одинадцять з половиною секунд розігналися б до ста кілометрів на годину. Але, в принципі, тринадцять секунд – це також досить непоганий результат, тим паче, що тут у нас однолітровий двигун. Мій Жук дві тисячі тринадцятого року з двигуном один і шість розганяється набагато гірше. Також хочу помітити, що на дорозі машина відчувається досить впевнено, вона не хитається по дорозі, навіть по трасі з великою швидкістю досить комфортно. В старій версії Жука, наприклад, не так комфортно і по трасі його хитає. Я, наприклад, по трасі навіть більше вісімдесяти кілометрів на годину на своєму старому Жуку не їжджу, бо боюся, що його може якось занести.
На цій же машині навпаки хочеться вдавити педальку газа в пол і поїхати, бо вона така досить різва, досить маневрена.
Машина має швидку миттєву реакцію. Кожного разу, коли натискаєш то на газ, то на гальмо, досить швидко реагує. До речі, тут у нас семиступенчата коробка передач, автоматична,
яка забезпечує плавне та швидке перемикання швидкостей.
Тож тут я дуже задоволена цією автівкою, бо мені, як дівчині, вона повністю підходить. Я зазвичай більше їжджу по місту, не по трасі, тому використовую режим еко або режим стандарт. На цих режимах витрата палива менша, особливо якщо я їду по заторам, то це в мене завжди лише режим еко. Хоч і на режимі еко вона розганяється набагато гірше, але а, при розгоні ви ж знаєте, що витрачається багато палива, і така економічна їзда на режимі еко або стандарт мені подобається набагато більше. Про витрату пального я розкажу окремо і покажу, яка у нас була витрата пального після такого тест-драйву на режимі спорт. Коли я натиснула педаль в пол, думаю, що на режимі спорт розхід палива досить виріс, але ми це вже подивимося пізніше. А зараз ще хочу розповісти про систему екстреного гальмування. Так, вона є в цьому Nissan Juke. Я вважаю, що це дуже корисна функція. Звісно, в минулій версії Жука її не було, але ж ми говоримо про новий Nissan Juke, тут вона є і допомагає водію.
контролювати швидкість та контролювати швидкість машини, яка їде попереду. І якщо водій в машині попереду починає різко гальмувати і ви не встигаєте а, проконтролювати свою швидкість, не встигаєте швидко натиснути на гальмо, то машина контролює швидкість і попереджає водія, що автомобіль попереду знизив швидкість, або може автоматично вімкнути гальма для уникнення зіткнення або зменшення сили зіткнення. Сподіваюсь, ця функція вам ніколи не знадобиться, але ви будете знати, що вона є і допоможе вам. Також хочу вам показати, як Nissan Juke підсвічується вночі всередині салону. Бачите, ось така підсвіточка. І, до речі, колір можна змінювати, дуже гармонійно виглядає і мені дуже подобається. І тепер перейдемо до витрати пального. А на спорт-режимі я проїхала недовго, але витрата пального у нас виросла, як ви бачите, до восьми і семи літрів на сто кілометрів, але це лише на спорт-режимі. Ось видно, що середній розхід п'ять і шість літрів на сто кілометрів. А ось тут на режимі стандарт я зафіксувала шість і три літри. Взагалі модель Nissan Juke мені дуже подобається. Минулу версію я дуже-дуже хотіла і придбала. Ця версія стала ще більш крутішою. Дуже хочу почути вашу думку в коментарях, як вам Nissan Juke. Напишіть, будь ласка, як вам цей огляд, і прошу підтримати сердечком та підпискою на канал. Дякую всім за перегляд.